Вітаємо! У цьому відео ми розглянемо гідравлічний насос АПН F1-081-R від відомого бренду Parker. Це надійний та продуктивний агрегат, який активно застосовується в різних галузях, включаючи сільське господарство, будівництво та промисловість. Насос Parker – це аксіально-поршневий насос із фіксованим робочим об'ємом. Його головні переваги – міцність та довговічність завдяки високоякісним матеріалам, компактна конструкція, що спрощує інтеграцію в гідравлічних системах, ефективна робота навіть в важких умовах експлуатації. Технічні характеристики. Робочий об'єм 81 см кубічний, тиск до 400 бар. Продуктивність висока з мінімальними втратами енергії, діапазон обертів від 500 до 2300 обертів на хвилину. Ці показники роблять насос ідеальним для систем з високими вимогами до продуктивності. Особливості та переваги. Висока надійність. Parker гарантує тривалий термін служби навіть за інтенсивного використання. Легке технічне обслуговування. Насос розроблений так, щоб його було зручно обслуговувати. Широке застосування. Ідеально підходить для вантажівок із самоскидними кузовами, екскаваторів, кранів та інших мобільних машин. Застосування. Цей насос широко використовується у важкій техніці, забезпечуючи стабільну роботу гідравлічних систем. Наприклад, він чудово підходить для самоскидів, де потрібна потужна та надійна гідравліка. Якщо вам потрібен насос, який поєднує в собі продуктивність, надійність та довговічність, АПН Parker – це саме те, що вам потрібно.